Пані Ольга – мама чотирнадцятирічного учня ліцею номер двадцять шість, який отримав колоту рану прямо у школі. Жінка розповіла, що однокласник вдарив її сина ножем, яким вирішив похизуватися перед товаришами. Подія трапилася ще у листопаді минулого року, однак розголосу набрала днями у соціальних мережах.
В один момент, каже, він дістав ніж і наніс три колотих удара в, в стегно. Як сказав лікар, і не один, що ще б трішки, і попали би в стегнову артерію, де людина стикає кров'ю, тобто і потім помирає відносно за лічені секунди.
Як зазначається, першопочатково претензій ані матір, ані потерпілий парубок не мали. За словами жінки, після конфлікту від батька кривдника вона отримала три з половиною тисячі гривень, які були витрачені на лікування сина. Згодом у потерпілого розпочалися ускладнення.
Зашита вже рана, почала гнити. Знімали шов, ми це все примочки, так далі лікували. Дитини температура, я не сплю по ночах, відповідно нервуюсь, і дитина так само. Я телефонувала батьку повідомити про своє, ну, незадоволення. Що так і так, мене не влаштовувало, що він, ну, не телефонує, не цікавиться нездоров'ям моєї дитини.
Зараз пані Ольга вимагає справедливого вирішення ситуації. За її словами, два місяці справу замовчували. Зараз відомо, що третього січня у поліції зареєстрували кримінальне провадження. Окрім цього, мати потерпілого вимагає переведення кривдника до іншого навчального закладу або хоча б класу.
Не йде керівництво школи мені на елементарні, як на мене, прохання, тобто перевести різника в інший клас, щоб моя дитина зараз не отримувала психологічну травму, мені надали відмову.
Як розповів директор ліцею номер двадцять шість Володимир Дзюбак, виключити дитину із навчального закладу згідно Конституції адміністрація не може, а перевести до іншого класу відмовляються батьки.
Вилучити дитину зі школи ні за успішність, ні за відвідування, ні за дисципліну, ні будь-які вчинки ми не маємо права. Було батьку запропоновано перейти в інший клас, але батько навідріз відмовився, тому що сказав, я в цій школі навчаюся з першого класу. Це моя дитина, і я не бачу, так само буде дискомфорт моїй дитині. Він від цього відмовився. Але школа пішла трошки далі, ми перевели його там, де могли, в інші, в цьому класі, але в іншій підгрупі, на уроках.
Директор каже, після ситуації із учнями старших класів ініційовані інструктажі з правил безпеки, а також проведені профілактичні бесіди щодо заборонених у навчальних закладах предметів.
Ні одна школа ні в місті, ні в Україні не зможе це проконтролювати. Це контроль батьків. Ми не можемо відкрити портфель дитини і заглянути, що там. Це контроль батьків.
За словами правоохоронців, кривдник не хотів завдати умисної шкоди товаришу. На жаль, із батьками хлопця нам поспілкуватися не вдалося, однак стало відомо, що тато кривдника подав заяву й на матір потерпілого за розповсюдження неправдивої інформації. Наразі поліція проводить досудове розслідування за фактом нанесення умисного легкого тілесного ушкодження. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.